Вологість тринадцять і сім, починаємо роботу.
Збиральну кампанію розпочали, зокрема, з підрозділу «Кукшин» кластера «Чернігівщина». На старті свої корективи у роботу внесла погода, але хлібороби все ж вигадали сприятливий час для виходу у поле.
Є хліб, є Україна. Бачимо зараз і труднощі з зерновим коридором, вони великі для країни в цілому. Але хочу сказати, що як працювали, так і будемо працювати, тому що людям потрібно життя, людям потрібна продукція, людям потрібен хліб на столі. Тому завжди будемо і далі вирощувати. І навіть зараз в цей непростий час е- працюємо над тим, щоб е- запустити переробку, е, якусь додаткову додану вартість на нашій землі. Можливо, навіть під час війни, можливо, через е, півроку, рік почнемо вже працювати над новими проєктами, про які буде оголошено. В цілому працюємо, сила є, хліб є на столі, все буде добре.
Перший ужинок і ось перше зерно сиплеться у бункер зерновоза. Його дорога тепер у відділення «Ніжинський елеватор», де новий урожай приймуть на допрацювання і зберігання.
На сьогоднішній день Ніжинський елеватор Баришівської зернової компанії прийняв шістсот тонн пшениці. Елеватор працює в штатному режимі, всі люди на місці, працюємо.
Попри всі труднощі і перешкоди, попри зупинку роботи зернового коридору, Баришівська зернова компанія не припиняє роботу. Вже понад сто сімдесят тисяч тонн зерна перевалено через підрозділ підприємства у Словаччині, і у компанії не збираються зупинятись на досягнутому.
Ми працювали з минулого року задля досягнення нашої мети – високої врожайності. Ми живили пшеницю, захищали її, слідкували за її розвитком, за розвитком кожного поля. Попереду найголовніша робота – зібрати, почистити та зберегти зерно. Лабораторні аналізи показують, що краще, ніж зерно краще, ніж минулого року. На нас ще чекає три тисячі гектарів та десять днів напруженої праці.